У світі, де так багато шуму, болю і сумнівів, Господь завжди посилає людей, які своїм життям нагадують нам про силу молитви, терпіння і любові. Одним із таких був святий Падре Піо, скромний священник, який став знаком Божої присутності серед людей. Його справжнє ім'я Франческо Форджоне. Він зростав у невеликому селі П'єтрельчина, серед оливкових дерев і гір. Родина була простою, але глибоко віруючою. Ще з дитинства Франческо часто молився, уникав ігор і зосереджувався на спілкуванні з Богом. Його мама пізніше згадувала: здавалося, що він розмовляє з кимось невидимим, а він просто розмовляв з Ісусом. У п'ятнадцять років юний Франческо вирішив повністю присвятити себе Богу. Він вступив до ордену капуцинів і взяв ім'я Піо, на честь святого Пія з П'єтрельчини, символа миру і молитви. У монастирі Піо жив скромно: постійна молитва, послух, тиша та піст. Його шлях був важким, він часто хворів, але ніколи не нарікав. Навпаки, говорив, що біль – це поцілунок Ісуса. У вересні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року під час молитви перед розп'яттям Падре Піо побачив Ісуса, який промовив до нього словами любові і страждання. Після цього на його тілі з'явились п'ять ран на руках, ногах і боці, ті самі, що мав Христос на хресті. Рани кровоточили, але не гнили і залишали аромат троянд. Ці стигмати він носив понад п'ятдесят років, без скарг, лише з молитвою. Нехай моя кров буде краплиною його любові для світу.
Люди з усього світу почали їхати до монастиря в Сан-Джованні Ротондо. Там, у маленькій келії, Падре Піо годинами сповідав людей, вислуховуючи навіть найважчі серця. Кажуть, він бачив душу кожного, хто до нього приходив. Одні знаходили зцілення, інші – мир у серці. Його молитви часто творили чудеса, хворі одужували, розбиті родини мирилися, а ті, хто втратив віру, знову знаходили Бога. Його улюблені слова стали духовним дороговказом для мільйонів людей. Моліться, довіряйте і не турбуйтесь. Тривога нічого не змінює. Бог керує всім і ніколи не покидає своїх дітей. Падре Піо нагадував, що молитва – це дихання душі. Без неї ми втрачаємо зв'язок із небом. Святий Падре Піо відійшов до Господа двадцять третього вересня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, промовивши свої останні слова: «Ісусе, Маріє». Його тіло залишилось нетлінним. У дві тисячі другому році папа Іван Павло Другий проголосив його святим, сказавши: «Падре Піо був і залишається даром Божого милосердя для світу». Тисячі людей і сьогодні відвідують його могилу, шукаючи миру, віри і надії. Він не мав великих проповідей, не писав книжок, але його життя стало живою проповіддю. Падре Піо вчив, що святість – це не відсутність болю, а вміння любити попри біль. Його слова й досі звучать просто і сильно. Тільки любов врятує світ. Закінчимо молитвою до святого Падре Піо. Святий Падре Піо, ти жив вірою і любов'ю, терпів і молився за спасіння душ. Навчи нас любити Бога понад усе, приймати страждання з покорою і довіряти Його волі в усьому.
випроси для нас мир у серці, силу в труднощах і віру, яка не згасає. Молися за нас і за всіх, хто шукає Божого милосердя. Святий Падре Піо, молися за нас. Амінь.